Мобілізація в березні 2024 кого призвуть і одразу відправлять на фронт. УНІАН. Мобілізація в березні 2024 року, кого одразу відправлять на фронт. Мобілізація в Україні триває і, судячи з нових законопроєктів, тільки посилюється. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт номер 10449, але друге читання, заплановане на 21 лютого, не відбулося. Саме тому мобілізація в Україні 2024 року поки що проходить по-старому, згідно з чинним законодавством. Якщо законопроєкт ухвалять, то мобілізацію в Україні буде посилено. Чи буде загальна мобілізація в березні 2024 року? Наразі мобілізація чоловіків під час воєнного стану проводиться згідно з нормами, прописаними в законодавстві. Після того, як чоловік отримає повістку, він повинен пройти ВЛК у ТЦК, щоб з'ясувати ступінь своєї придатності до служби. Загалом, військовозобов'язаними вважаються чоловіки 18-60 років із бойовим досвідом, 27-60 років без бойового досвіду, зі статусом «придатний у мирний і воєнний час», зі статусом «непридатний у мирний час і обмежено придатний у воєнний час», зі статусом «придатний у воєнний час і обмежено придатний у мирний час». Зняті з військового обліку, якщо причина зняття вже не актуальна. Виключені з військового обліку, але не засуджені за особливо тяжкі та тяжкі злочини після добровільного проходження ВЛК. Також повна мобілізація населення саме серед чоловіків стосуватиметься тих, хто не має права на відстрочку. Добровільна мобілізація можлива для військовозобов'язаних чоловіків, у яких є бронь, але вони за власним бажанням вирішили піти на службу, а також жінок, які мають фармацевтичну та медичну освіту. Як проходить мобілізація, порядок дій. Якщо в країні оголошується воєнний стан і мобілізація, Україна просить своїх дітей в особі чоловічого населення стати на облік у ТЦК самостійно, тим паче після отримання повістки. Співробітники ТЦК перевірять дані військовозобов'язаного, підтвердять або відхилять право на відстрочку, вивчивши відповідні документи. Наступний крок – проходження ВЛК, де визначається ступінь придатності чоловіка до служби. Для того, щоб пройти комісію швидше і ефективніше, необхідно взяти з собою довідки та документи, що підтверджують наявність хронічних захворювань. Те ж саме стосується інвалідності. Якщо в результаті обстежень ВЛК вирішить, що чоловік придатний до служби, йому вручать мобілізаційне розпорядження, а потім відправлять до центру підготовки, де підготують до служби, навчать усім необхідним навичкам і перенаправлять до військової частини. Термін такого навчання становить 1 місяць і довше.
Посилена мобілізація передбачає, що до лав Збройні сили країни призвуть максимально можливу кількість чоловіків, оскільки Збройні сили гостро потребують піхоти, потрібні саме ті люди, які штурмують, утримують позиції, першими приймають удар.